Відстежуйте цей контент. Український народ має знати правду. Заради світлого майбутнього українського народу ми, патріоти України, підтримуємо Сили оборони України, намагаємось робити все можливе, допомагаючи вимушеним переселенцям та всім потерпілим від ворожих нападів мешканцям прифронтових зон. Подібного відео ніхто з вас ще не бачив. Це цікаво і важливо. Дивіться до кінця і обов'язково розповсюджуйте. Я, священнослужитель Української православної церкви, дякую за це Богу та запевняю, що наша церква не є РПЦ або МП. Ми відокремлені від цих структур, які вже майже повністю втратили релігійність та головну духовну складову, яка і робить християнина послідувачем вчення Христова. Все, що я говорю зараз, а також всі послідуючі мої коментарі та слова, це моя особиста думка і не є спонуканням до протиправних дій. Разом з нашим предстоятелем блаженнішим митрополитом Онуфрієм та іншими вірними чадами Української православної церкви засуджую військову агресію Російської Федерації та роблю все для того, щоб досягнути того, що Україна буде вільною та незалежною європейською державою з верховенством права, де кожен громадянин має однакові права, у тому числі і на віросповідання. Вчора Служба безпеки України затримала священника Української православної церкви протоієрея Сергія Чертіліна. На жаль, зразу не довівши провину, ми почули від речника СБУ звинувачення. Так, кожен громадян України за скоєні злочини повинен понести відповідальність за законом, але стосовно отця Сергія зазначу, він віруюча людина, яка прагне жити по совісті та закону. Я познайомився з ним після того, як він з родиною виїхав з окупованої території. Навіть знаходячись там, в Каховській єпархії, він відмовився від поминання московського патріарха та молився за Україну та перемогу нашого війська. Взагалі, чи може звичайний священник, який не закінчив нічого крім семінарії, стати керівником ворожої агентурної мережі? Впевнений, що ні. Чи може затримання отця Сергія свідчити про те, що це політичний заказ з метою дискредитації Української православної церкви, формування негативного ставлення суспільства та прийняття закону про заборону нашої церкви? Зробіть висновки самі. Але якщо в чомусь почнуть звинувачувати і мене, заступника голови синодального військового відділу Української православної церкви та настоятеля храму на честь всіх святих воїнів у місті Києві, кліриком якого є протоієрей Сергій Чертілін, знаючи мою патріотичну позицію, та скільки ми, військові священники Української православної церкви, робимо для перемоги над російським агресором, висновки однозначні. Запевняю, що у разі затримання далі будуть виходити відео, в яких ви будете отримувати дуже цікаву і корисну інформацію. Кожен з нас повинен розповсюджувати цю інформацію для того, щоб люди знали правду. До зустрічі!